Всім слава Ісусу Христу, доброго вечора. Буде у нас сьогодні новосілля у нашому свинарнику. Вже все доробив, як ви бачили. Практично ще такі лишилися нюанси, як кажуть, дрібниці такі. Бо ще світло, я казав, там двері переробити. Але це вже по ходу діла сі переробить, але вже бо треба свині забирати сюди. І отакі у нас справи. Так що йдемо робити новоселення. Так як то кажуть, у чоботах так має бути. <laughs> Усьо по феншую. Так що йдемо це. Я зараз буду переносити сюди з Арсеном поросята, петренчики. Не продаються, будуть, лишаються, ну, на відгодівлю, будуть на відгодівлю. Ну, в загальному будете слідкувати за каналом, кому це цікаво. Обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Буде відгодівля свиней, будуть і пізніше поросята на продажу. Я кажу, будете слідкувати за каналом, кому цікаво. І петренчики по 5 тижнів у мене, я зараз зважу, скільки в середньому маю 5 тижнів петренчик. <clears throat> І отакі у нас справи. Так що йдемо робити новоселення. Пауза. Опа. Опа, хлопчики. Чик. Є дівчинка. Дівчинка Петрен. Чекай. Чекай, не бо. Чекай, чекай. Дівчинка Петрен. Зараз я її. Ану, тримай. Я накину. Чи, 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 чи. Я хочу зважити, скільки вона має на вазі. А ну, пускай. Дев'ять. Видно на камері?
Видно.
9600. 5 тижнів. 5 тижнів дівчинка. Така петреночка. Така петреночка. І зараз патючка ще зважимо. Одного. Пауза.
Так, і є у нас хлопчик. Ану, Арсен, тримай. Хлопчик, пацючок. Зараз зважимо пацючка. Скільки має. О, малий, о. А де ти таке робиш? Зараз зважимо пацючка. Пацюк 11 кілограм, 10,94, 11 кілограм. А дівчинка скільки?
9600.
9600. Ну, в середньому 10 кілограм. Пацючки чуть більші, а дівчатка слабші. Так воно зазвичай є. 5 тижнів поросяткам. То так як продають, так як на базарі продають, то вони мали би десь, так як продають 6-7 тижнів, то вони би мали десь в районі 14 кілограм, 15. О, п'є водичку, познімай. Вони вже приучені до поїлки. Отака у нас господарка. Зараз будемо цей. Зараз будемо <coughs> сюди переганяти дві льохи. У мене є трьохпородний гібрид. Дві льохи поросних так само. Цей. І маю Петренку маму їх, і ще маю дві білі степові, такі середні. Ну, в загальному, як кажуть, потихоньку набираємо оберти. Так що йдемо зараз переганяти ще дві свиноматки сюди. А їхня мама і ті дві менші, то будуть там, де зараз стоять ті дві великі. Там я пізніше покажу, де вони будуть, бо там буде проводитися ремонт. Поки що вони лишаються на старому місці приблизно на місяць, на тиждень часу, а потім оцей. Я їх пережену туди. То буде так, як п'ятий відсік. Так що, отакі у нас справи. Ми пішли.
Всі граються, зразу мітять територію. Оце такі петренчики. Один пацючок такий якийсь не. Ну, так мусить бути. Відрізняється менший трошки, отам він стоїть. Менший від них всіх, а всі такі широкі. Хвости їм не купірував, бо ветлікар мене відрадив, але я буду в майбутньому купірувати хвости. Так, ну, краще мені подобається то. Отак воно. А це мій любимчик, оцей, що дивиться у камеру. Оцей його з чорну латку зверху. Це є мій любимчик. <laughs> Пацючки проколені жалізом, вітаміном, почищені поросята. Все так, як має бути. І наші дівчата зразу кожна мітить територію. Це такий тут буде маточник. Це друга. Було у мене три таких. Бачите, у цих хвости вже купіровані, бо вони з племінного господарства привезені. Хвости купіровані, і так воно мало би бути. Хочу. Було у мене три. Одна не могла, ну, що злучав 5 разів і до кнура віз, і запліднював штучно, і нічого з того не вийшло. Не могла, як кажуть, залетіти. І поїхала у слойки. А ці дві запліднені Макстером. Буде трьохпородний гібрид. Поросятка. Вони ще нюхають, пахають, щось гризуть, пробують. По ці вже видно, що по вімню, ну, по цицьках, що вже сроки підходять. Хочу зайти до них, щоб ви бачили, зараз їм на даний момент є по 10 місяців цим льохам. І хочу, щоб ви побачили проти мене, які вони є завеликі, що це є за свині.
Ця свиня у 6 місяців від народження 130-140 кілограм ваги. Я, звичайно, покажу, як я їх годую. Я годую збалансованим кормом. То все детально пізніше я вам покажу, як я готую корм, які даю мінеральні добавки, тому що воно все потрібно давати. О, поїлочка зразу п'є. Кормушок у мене тут нема. Тимчасово я зараз їм поставлю корита, бо тут будуть станки стояти родільні. І на станку буде вже пристроєна кормушка. Отакі варіанти. Кажу, зараз хочу зайти, показати вам, яка <clears throat> свиня у 10 місяців. Вони зараз десь мають поверх зверх 200 кілограм. От дивіться. Практично метр у висоту свиня має. Го, маленька, чу. Чуча. Вона пробує. О, гарні, широкі свині. Ну, я хочу займатися такими гарними породами і розводити гарні породи свиней. Не таке якесь, так як то, як колись було, як кажуть, смесь бульдога з носорогом. Таке, яке є, таке є, головне би порося, але ти його годуєш рік, а воно має 150 кілограм або й не має. Породу треба нормально вирощувати, розводити нормальні поросята, тримати гарні свиноматки. І я кажу, 6 місяців свиня 130-140 кілограм повинна мати. Але, звичайно, коштує і порося від такої льохи, від такої свиноматки, коштує і порося. Породисте порося коштує 2,5-3 тисячі гривень на даний момент. А такі прості поросята по 1,5 тисячі. Ну, то я думаю, що як його годувати там 10 місяців, 12, то воно більше з'їсть і не буде таке якісне, як мається на увазі, як оці свині. Бо я з таких, ну, кажу, їх було в мене три, то я одну пустив, цей, пустив у своїки, бо не могла, кажу, не могла відбігатися. То я вам скажу, що там їй було на той момент 7,5 місяців, то вона мала в районі 200 кілограмів, і там було Ну, сала не було дуже багато, але м'ясо, підчеревина. Підчеревина так була, якби на 5 пальців і слоями перекладена, що порода дуже гарна свиней. Я планую від них, від одної, від другої так само лишити в майбутньому по льосці, щоб росли. І такі у нас варіанти. Осіміняв я їх штучно. Раз в мене приїжджав Василь ветлікар, можливо, хтось бачив ще на тім нашому каналі старому, що у нас був. То вони щось після того перегуляли. Потім на наступний раз я запліднював вже самий, мені Василь показав, як то сі робить. Але зазвичай казав мені Василь ветлікар, що зазвичай воно так, ну, періодично буває, що з першого разу може не взяти. І отакі у нас варіанти. <clears throat> Василь ветлікар у мене обслуговує коні, свині. Він у мене так, як, скажімо, ветлікар, мій хазяйський ветлікар. Ну, не тільки у мене, у людей, але в загальному я говорю про себе зараз. Що це? Отакі у нас варіанти. Там, якби комусь потрібно було номер телефону, то я лишу номер телефону Василя у описі, ветлікаря. І будете дзвонити, можливо, комусь якась треба консультація чи якась допомога тут у нас на районі, чи по області, можливо, і він їздить і в Чернівецьку область, якщо потрібно. Ну, в загальному будете дзвонити до Василя. Василь дуже гарний ветлікар, знає толк в своїй справі. Отакі у нас варіанти. Так що такі у нас дівчата. Потім кажу, я ще маю дві, ви бачили на початку, початкові відео на каналі. <clears throat> Петренка у мене ще є і дві такі середніх, біла степова. Бо біла степова теж є дуже гарні свиноматки з них. То я планую їх в майбутньому, як поможе Бог дочекати, крити мастером, ну, запліднювати. І там теж вийде гарна дуже, ну, гарні дуже поросята м'ясного напрямку. Бо я думаю, що зараз кожен хоче більше м'яса, а не сала, і не, як кажуть у нас, і не солонини. Так що отакі у нас варіанти. Так що новоселення у нас легеньке пройшло. Іду давати їм їсти. Вони вже щось там пробують, всі у русі, всі у цей. Бо в загальному свині ці дуже спокійні. Вони їдять, сплять, їдять, сплять. У мене стояла кормушка, поїлка. Вони скільки хотіли, скільки їли, скільки пили собі. Це, вони зазвичай є тихі. Але так як це нове місце зараз, то вони мусять трошки усе, як кажуть, територію перейти.
І отакі варіанти. Так що кожен займається хто чим любить. Бо я люблю, кажу, сільське господарство. Я давно думав зайнятися свинарством, але все якось не вистачало, як кажуть, часу. Постійно якось все так, щось за кордон, за кордон, за кордон. Але там теж нема хліба з маслом. І вирішив я остаточно зайнятися свою, як кажуть, любиму справу. Свинарство, конярство. Отакі у нас варіанти. Покажи, яка вона широчезна зверху. Подивіться, яка свиня широка, довга, що одна, що друга, а ну, не така, що цей, що долоню накриваєш крижі. Тут апарати, я кажу, дивіться, мій ріст практично тако в районі метра висоти. І нагадую, їм по 10 тільки місяців. У мене вже там питалися люди, ну, чи буду я продавати поросята, я вже казав, що ті лишаються на відгодівлю, на подальшу. Бог поможе, від цієї будемо бачити. Ну і можливо вже від тої щось буде продаватися. Ну, зараз на даний момент, розумієте самі, одно треба продати, бо треба розширятися далі, одно треба кидати на відгодівлю і в такому плані працювати. Починаємо з такого маленького, як кажуть, підприємства, а далі час покаже по ситуації, як кажуть. Бог поможе, буде у нас мир, спокій. І я думаю, що все буде суперово. Вони були дві разом в одній клітці, а зараз я їх вже розділив, бо це їй підходить срок до опоросу у районі 2-2,5 неділь. І вже їх треба розділяти. Покажу вам, який я буду варити станок. Бо я, ну, я все роблю своїми руками. Я нічого не практично, ну, мається на увазі, не купляю готове там чи кормушку. В загальному роблю все своїми руками. Нічого готове не купляю, ні кормушки, ні там, допустимо, станок чи щось такого плану. Ну, матеріали, звичайно, а так то все, що мені потрібно, то все стараюся своїми руками робити. Покажу вам, який зварю станок родільний, як буду його робити, як він буде виглядати і отакі у нас справи. Так що підписуйтесь обов'язково на канал, чим далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу, миру, добра, швидшої перемоги. Всім до побачення, будьте здорові.